Басейни, пришвартовані яхти та величезні палаци. Саме так виглядають резиденції, в яких мешкають народні депутати України.
Краще зараз сядьте, якщо стоїте. Одна тисяча сто шістдесят один квадратний метр. Гараж, мангальна зона на великій терасі, вихід до води, альтанка, вольєр. Все це діло розкинулося на сімдесяти п'яти сотках землі.
І це ще квіточки, адже найбільший будинок може помістити в собі близько тридцять п'ять середніх квартир у новобудові, бо має площу понад дві тисячі квадратних метри. Найпопулярніший населений пункт серед найбагатших депутатів – Козин. Тут проживає четверо з дванадцяти депутатів, які володіють найбільшими маєтками. І про власників цих маєтків ми розкажемо вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Місто Київ, узбережжя Дніпра.
Саме Вадим Столар, нардеп від опозиційної платформи «За життя», найзаможніший народний депутат України. Адже, як випливає з його декларації, в його власності маєток площею дві тисячі шістдесят два квадратних метри. Щоправда, орендує цей будиночок нардеп у своєї колишньої дружини Інни Майструк, а в будинку проживають в цей час і діти народного депутата. Вадим Столар – один із ста найбагатших українців за версією ФОП. За оцінками видання, до повномасштабного вторгнення його статки оцінювали у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів.
А, ну що, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо!
Та Столар таки не один. Член депутатської групи «Довіра» Василь Петьовка живе в маєтку, площа якого всього на тридцять квадратів поступається будинку народного депутата від О Пзе Же. Його маєток – це будинок з мансардою, гостьовий будинок, гараж, насосна станція та навіс загальною площею у дві тисячі тридцять два квадратних метри. За документами, цей маєток належить його дружині Марині. До речі, під час війни нардеп потрапив у неприємну історію, адже НАЗК склала на нього протокол за те, що він просив допомоги його рідним виїхати за кордон. Основні гроші в сім'ї заробляє дружина. Марина за минулий рік отримала дев'ятсот шістдесят тисяч гривень від бізнесу, вісімдесят одну тисячу гривень зарплати та сто сімдесят п'ять тисяч гривень пенсії. А крім того, вона отримала ще і два і сім мільйона гривень дивідендів від Мукачівського ЦУМу, по сто шістдесят вісім тисяч гривень дивідендів від компанії «Барва» та «Мікро» і сто шістдесят одну тисячу гривень страхових виплат, а ще півтора мільйона гривень від продажу рухомого майна.